Ольга Чуйко зараз у нас в гостях, і хотілося б, добрий вечір, Ольго, хотілося б з вами поговорити про те, як, власне, в Європі змінилося сприйняття подій в Україні, тому що до того в програмі ми говорили про те, що достатньо агресивно працює російська пропаганда, а ви працюєте із європейцями, і от такі події, як сьогодні, вони, я так розумію, це не перша, не остання і достатньо часто трапляються. От як там?
Та, добрий вечір.
Да.
Добрий вечір усім. Дякую за таку можливість з вами тут мати дискусію. То є правда. Є велика російська пропаганда, сильна, але разом з тим вона, певно, така завелика, що вже аж її забагато, що європейці на то не ведуться. Так сильно українці з собою, тою обороною своєї землі, говорять більше, ніж та російська пропаганда. Я мала зустріч вже тепер, за тиждень, трошки більше будемо знову супроводжувати наших 12 хлопців, котрі втратили ніг. Нема, ампутовані обидві ноги, одна нога є зовсім високі ампутації. Будемо їх супроводжувати до австрійської клініки зіски. І пан лікар, головний такий керівник того закладу, пан Домайер, каже: слухай, то, що говорять в нас то по телебаченню, то я так дивлюся, що мені не виглядає, що неправда. Я не встигла ще відповісти, він каже, я знаю, що неправда. Я ще нічого не сказала. Він каже, я знаю, що неправда, я буду вам допомагати. То не урядові програми.
Наскільки складно взагалі зараз шукати підтримку? Я розумію, це тут політики, уряд не мають жодного до цього стосунку, да? Тому ви працюєте із звичайними людьми. Наскільки зараз важко шукати підтримку?
У людей?
Да, так.
Не треба. Вона, то не то, що ми шукаємо підтримку людей. Люди одинакові, як тут і там. Ми один одного показуємо, ми пізнаємо один одного. Шукати не важко, бо є за нами правда.
От розкажіть, добре, розкажіть про цю, да, розкажіть про цю історію з французькими студентами. Чому раптом французькі студенти вирішили збирати гроші?
То так раптом не буває, бо там серед тих студентів була така чарівна Юстина, одна єдина дівчинка-студентка, закінчувала той вуз, і їм треба було...
Угу. Французький вуз, але дівчинка з України.
Так, але дівчина з України, Юстинка, і вона каже, слухайте, у моїй країні біда.
Угу.
А вони, ну та, ми щось там чули, певно, якісь були дискусії студентські, але разом з тим вона каже, давайте зберемо на одну машинку, але ми перед тим вже закупили машини з Франції, і десь вона стикалася з нашими колегами асоціації в Парижі, і вона каже, давайте ми теж закупимо.
Угу.
Ну, то купа грошей, кажуть студенти. Ну, почнемо $20, 20 євро, 20 євро, і буде якісь там 100, там далі подивимося. Разом з тим вони зібрали більше, ніж на одну машину грошей. Вони почали ту акцію і назвали Ukraine Go.
І таки піднявся рух серед студентів, не тільки Парижу, не тільки того університету. Такий піднявся рух, що було більше коштів, ніж на одну. Їм мало що бракувало до другої машини. Під'єдналися наші, одні другим передали, що діти таке роблять, давайте ми теж долучимося. І українці, і французи загалом додали ті кілька нехватаючих тисяч, там дві-три, і було дві машини. І таким чином вони через всю Європу їхали до України, зупинялися Франкфурт-Майн, зупинялися далі Ляйпциг, потім через Вроцлав, Варшава і так Львів, Україні було перше, і на Київ. Їхали чуть менше тижня. Зупинялися ті студенти, їхали французи із українкою.
І як сприйняття було от в тих містах, в яких вони зупинялися?
То не просто, то є піднесене сприйняття. У мене таке враження, що ця російська пропаганда не діє на людей. Тому що може, мені так везе, може, мені так добре, може, ми так серцями, душами спілкуємося.
Вже не діє, ще не діє. Чи може ви просто...
Вже не діє. Певно, вже не діє, правильно ви сказали. Вже не діє. Її так багато, вона так проплачена, що вона не діє. На одному номері може бути проплачена стаття і на перших шпальтах українські хлопці. Не проплачені. Таке буває.
От ми зараз про Францію поговорили, трошки сказали про Австрію, лікарі допомагають. Про яку ще підтримку можете розказати?
То є цілий світ. Нещодавно з Мілану, спільно Рим і Мілан привезли сюди 20 тонн гуманітарної допомоги на Артемівськ.
Ну це українці, які там живуть, чи італійці?
Ні, ні. Українці можуть лише ініціювати, лише сказати, я люблю ту країну, що раніше такого не було. Вони любили, але кожен сам в своїй сім'ї, кожен в своєму серці. А тепер так, як і тепер тут, вони кажуть, ні, то я українець. Ви не плутайте, я не з Росії, я з України, і давайте будемо рухати. Якщо маєш добре серце і тобі не все одно, що там така біда твориться, така, як воно пішло на Європу, гібридна війна, то всі такі кажуть, то давай будеш допомагати. Знаєте, слова вони одне говорять, а вчинки більше. І коли ті сусіди, німці бачать, що українці щось носять до тих гаражів, щось якісь милиці, вже ліжка, вже далі склади пішли, вони, от дивись, як ці українці, як мурашки. А що вам треба, діти, питаються німецькі лікарі. Слухайте, нам треба то чи інше, нам треба лампу, нам треба хірургічні інструментарії, нам треба, дійшло до мікроскопів, нам треба рентгени.
І вам це передавали?
Нам це передавали, так. Де ми нам передавали місця, де воно є, де треба було швидко викупити з того чи іншого такого, знаєте, малесенького місцевого, як такий як маленький розпродаж, коли закривається відділення, щось таке різне є. Все розказують один одному, бо то українці щось, вони не кажуть, ми любимо, ми робимо. І то більше діє, ніж та пропаганда.
Ці карети швидкої допомоги, вони працюватимуть в Дніпропетровську та у Волновасі.
Так.
Чому саме ці міста були вибрані? Це, я так розумію, що це студенти вирішили, да?
Студенти разом з нами. Студенти питаються, що де біда, де біда, де.
Ну, тобто французи, вони брали участь в ухваленні такого рішення.
Так. Обговорені. Вони питалися, слухайте, де більше, де більше потрібно. Лікарні швидкої допомоги не встигали. Стільки поранених Дніпропетровський шпиталь не може обійняти, десь їх госпіталізувати.
Угу.
Шпиталь Мечнікова теж. І воно прийшло на лікарню швидкої, а там машин нема.
Ну, власне, вони зараз повернулися з України, і чи вони будуть продовжувати? Ну, ви ж зустрічалися, ви обговорювали, да.
Чи вони будуть продовжувати?
Ну, чи це така, знаєте,
Вони залишилися в асоціації. Я знаю, ті студенти, так.
підтримки?
Але що далі буде з проектами, то будемо разом ще ділитися один одним ідеями, бо, певно, будемо діткам допомагати, будемо мінятися, знаєте, можливо, приїдуть як студенти і з іншими, як воркшопи робити, піднімати, як на стажування один одних. Я думаю, сюди, а українських туди, так.
Європейських студентів ви плануєте, да.
Але це такі, знаєте, сирі ще, вони готові, вони готові. Тільки от коли ми кажемо, давайте будемо любити Україну, ні, ну то мало. Давайте будемо показати, що ми щось можемо зробити, що від нас залежить. Якщо ці студенти можуть робити, то що дорослі можуть зробити? Що більше.
Ольга Чуйко, дуже дякую вам за розмову.